Іван Тищенко – доброволець самооборони Майдану, брав участь у Революції Гідності, їздив на оборону Криму. Тоді, розповідає, у нього виникло бажання відтворити свої емоції на полотні. Свою першу картину написав у 2014 році, не маючи спеціальної художньої освіти. Це, говорить, для нього краща реабілітація.
Мені допомагає наша пісня для реабілітації, саме українська пісня, яка мене і призвела до, і не тільки мене, до захисту наших терен. Я коли працюю, я завжди співаю, завжди слухаю музику. Я просто коли пишу, я сам себе зрощую як особистість. Свій лічностний рост створюю. До того, як беруся вже за фарби і пензель, і саме під час.
Зараз роботи Івана Тищенка презентують на виставках у Європі та США. У Дніпрі його полотна представлені у Музеї боротьби за Україну. В експозиції «Емоція на кінчику пензля» три картини.
Намагаюся звернути глядача <clears throat> до самого себе через виникнення запитання, що там є, а потім запитання до себе, що я там бачу, і далі, що я бачу в собі, що я бачу через свій досвід, що мені говорить мій досвід, що я там бачу. Тобто там відзеркалюються самі глядачі.
Формував експозицію директор музею Олег Черненко. Говорить, взяв три полотна, котрі об'єднані між собою емоціями.
Для звичайної виставки різнопланові вийшли, але саме емоція об'єднала їх всі три в одну виставку, бо кожна викликає певну емоцію і без відгуку від неї просто людина не може відійти.
Роботи Івана Тищенка будуть представлені у музеї до кінця місяця. Потім їх замінять на картини, написані іншими бійцями. За словами директора музею, у такий спосіб планують знайомити містян з творчістю людей, які обороняють Україну. Яна Стойкова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.